Вітаю, мене звуть Світлана Астахова, і сьогодні в контексті ми говоримо про силу, витримку і любов до спорту, яка не має віку. У нас в студії Олена Рудакова, єдина українська орієнтувальниця, яка здобувала на одному чемпіонаті світу одразу по три нагороди. Чемпіонка світу серед майстрів, золото і срібло цьогоріч в Іспанії, бронзова та золота медалі Угорщини 2021-го. А між ними десятки стартів, сотні кілометрів і море натхнення. Вона не лише спортсменка, а й тренер, яка виховує нове покоління орієнтувальників і власним прикладом показує: справжня мотивація всередині нас. Вітаю вас в студії. Дякую, що ви до нас завітали. Пані Олена, ви легенда українського спортивного орієнтування. Звісно, нам цікаво дізнатися, як починалося ваше знайомство з цим видом спорту. Що такого трапилося, що він вас так зачепив, що залишився з вами на все життя?
Я навчалася в Дніпрі в 23-й школі. І в мене була така однокласниця, в якої батьки організували гурток, цілий клуб спортивного орієнтування. І вони прийшли у нас до школи розказувати про такий вид спорту. Ну, звісно, ми ніколи такого й не чули. І коли діти побачили все, ми дуже зацікавились цим і пішли в гурток, який був при палаці дітей та юнацтва. От і почали, а мене так натхнуло те, що вони батьки цієї однокласниці, моєї подруги, і було дуже цікаво, бо вони всією сім'єю завжди виїжджали в ліс, було дуже багато дітей, і цікаво було їздити. Ну от і це мене натхнуло.
Але ж це було не перший спорт у вашому житті. Я вже почула, що ви вже займалися, так?
Да, я люблю всі види спорту, і до цього, до 13 років, я займалась плаванням. Мене мама така виховувала завжди так дуже бути самостійною. Якщо хочеш чимось займатися, іди і шукай собі гурток там і займайся. І я ходила на плавання, стадіон Славутич, там при набережній біля парку Шевченка сама ходила, там недалеко жила і займалася. А потім оце ж побачила <laughs> такий вид спорту, що ми закохалася одразу.
Оце ви знайшли приклад своєї, куди можна прикладати свою самостійність, так? Мені здається, що в орієнтуванні якраз самостійність вам дуже згодилася, так?
Так. Да. Да. Да, мені подобалось зразу.
Ви багаторазова чемпіонка УРСР, призерка чемпіонатів СРСР серед студентів. І розкажіть, будь ласка, як ви згадуєте ці перші роки тренувань і своїх наставників. Я декілька зачитаю імен: це Віктор Біба, Лідія Шевченка, Геннадій Кривоногов.
Да, ми почали тренуватися спочатку, виїжджали в ліс вихідні дні, а потім серед неділі ми займалися легкою атлетикою, бо орієнтування без легкої атлетики – це дуже важко досягти якісь результати високі без бігу. І тренувалися разом, було дуже цікаво, бо ми однолітки і багато їздили. Віктор Іванович і Біба, і Лілія Ніколаївна Шевченка – це мої головні наставники. І наш клуб до цього існував роки 3, а потім і я туди приєдналася, потім і брата свого туди ж завела. І нам було цікаво дуже, і він зараз теж бігає, <laughs> як і я. От. Ну, так от, наші тренування були напружені, але коли разом, то завжди весело, багато екскурсій, поїздок було. Ну, і тренувалися.
Давайте трішки розкажемо нашим глядачам, які, може, не уявляють, що собою являє спортивне орієнтування, що, окрім бігу, ви робите.
Ну, ми орієнтуємося по незнайомій місцевості за допомогою компасу і карти. І якщо ти швидко знаходиш контрольні пункти, ти виграєш. У кожного є своя вікова група від 12 років і до 90 років. Можна займатися цим видом спорту і нічого не може <laughs> перешкоджати. Можна і пішки, можна і бігом, як кому завгодно. І є лижне орієнтування, і зимнє, і літнє. Так що можна, да, цей рік займатися.
Весь рік можна цим займатися. Тобто ви маєте пройти певну трасу, якісь опорні точки відмітитися, так, що ви там пройшли.
Так.
Це контролюється процес, що ви їх помітили, ці точки, так?
Так, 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 обов'язково.
І хто швидше це зробить, той і переможець.
Да. Кожен стартує на своїй якійсь стартовій хвилині, потім фінішує і отримує електронну відмітку, в якої видно роздруківки всі твої контрольні пункти і за який час ти пробіг. Ну, зараз все в електронному вигляді вже дуже цікаво.
Я тільки хотіла запитати, що ви ж бачите еволюцію цього спорту. Починали, мабуть, з найпростішого, так, і прийшли до GPS і ГЛОНАСів.
Так. Так. Точно, точно. У нас були вообще відмітка олівцем, компостером і чорно-білі карти. Дуже важко було в них там щось розібратися, особливо коли гори, рельєф, от Карпати, коли виїжджали, в Чернівці, у нас багато ми виїжджали на збори туди кожен рік. В Крим, там дуже у нас багато різноманітна така діяльність була.
Очі у вас горять, як ви згадуєте ті часи.
<laughs> Да. Да. Ну, це почали все рівно, ну, було спочатку не тренування і не біг, все рівно треба було поступати. Я за 4 роки от, виконала майстра спорту, вже в 10 класі була майстер. І поступила в університет наш, але на фізичний факультет. Там фізкультури не було, мама мене в Харків, де була Інститут фізкультури з направленням спортивного орієнтування не пустила, побоялася, що сама поїду десь. І я тренувалася тут, а у нас така була сильна збірна команда університету нашого. І там я і закохалася в свого чоловіка в нашій збірній. І ми їздили, збірна наша студентська, Кривоногов Геннадій Горич тренував. Їздили і на чемпіонат світу, я ж тоді попала як збірниця Радянського Союзу. От. Ну і тоді для мене було велике натхнення. Це була Швейцарія, Сен-Гален, ну так було <laughs> дуже...
Потрапити за кордон.
Да, у 18 років бути там було дуже цікаво.
Але не знаю, пані Олена, чи це кохання до чоловіка, чи університетське життя, але бачу, що після університету ви зробили тривалу паузу. Аж 15 років присвятили себе родині.
Ну, спочатку там трішечки, да, я щось то лі перетренувалася, у мене таке було ще якийсь спад. А потім, ну, почалося, заміж вийшла, і там вже ж одна донька, друга донька. А потім вже думаю, ні, щось не те, от мене не вистачає навантаження, не вистачає тут якоїсь подвіжності. І я тоді побачила тренерів, я в Черкаси переїхала, там за направленням інженером працювала. А доньки в мене підростали, підростали, а потім бачу, тренери там десь теж знайшла орієнтування. І все, для мене вже нічого <laughs> не треба було. Інженер я працювала, але орієнтування так і не змогла кинути і почала тренуватися сама. Мої подруги-орієнтувальниці допомагали мені сидіти з дітьми, поки я бігала, а потім і вони вже підросли, і діти стали бігати. Я набрала гурток орієнтування в старшої доньки в її школі і пішла до станції юних туристів і кажу, я хочу викладати, я хочу бути тренером. Що для цього треба? Ну, ми вам довіряємо, якщо ви ж майстер спорту, можете взяти от гурток і спробувати. Ну, і я і спробувала. Мені так сподобалось, діти всі ходили, всім було цікаво, цей клас цілий. А потім вже пішло, там у мене вже такий колектив був до 50 чоловік, і ще й подруга, вона туризм вела, а я орієнтування. І ми разом отак от тренували, а потім я якось, ну, так вийшло, за сімейними обставинами повернулася в Дніпро. І вже тут, в Дніпрі, майже 30 років я суміщаю. І спочатку була навіть в страховій компанії працювала, бо треба так було Ну, на жаль, зарплати були невисокі, і я так і там, і там працювала. Но потім вже в 95, ну, в 2000 році мені все рівно орієнтування, ну настільки все от перевищує, і я думала, все, бросаю всі от ці всі страхові компанії і тільки орієнтування. І пішла вже працювати в обласний центр дитячо-юнацький обласний, і почала вже тільки орієнтування вести, вже дітей набрала в гуртки, вони дуже їм було цікаво, а потім і сама ж бігала паралельно, і чемпіонати міра ми з чоловіком їздили, це чемпіонати світу серед майстрів. І починаючи там з Австрії, кожен рік ми кудись їздили.
Пані Олена, а поєднувати, ви ж не просто бігаєте, ви бігаєте з великими досягненнями і при цьому бути тренерами. Мені чомусь здається, що тренер ви непоганий. Як вдається поєднувати ці дві ролі? Жити два життя таких, це важко?
Ні, це не важко. Якщо ти плануєш, ставиш мету якусь, ти досягаєш її, і для тебе це натхнення. А діти, вони завжди тебе підтримують, бо їм це теж цікаво. І у нас ще таке було маленьке нововведення. Ми організували клуб спортивного орієнтування «Майстер», в якому могли долучитися вже не тільки діти, а й дорослі. І мами, тати, бабусі, даже дідусі, вони теж захотіли тренуватися. І от у нас вже такий колектив за 10 років вже майже 200 чоловік. І така компанія весела, ми дружні гуртом і тренуємося, організовуємо тренування і вечірні, днівні, з ліхтариками бігаємо, зараз же ж вже вечір рано настає. І отак от тренуємося всі.
За цей час, певно, що у вас вже такий багаж історій скопився з тих, що у вас відбувалося протягом змагань чи якихось тренувань. Може, згадаєте якісь казуси, що відбувалося, якісь смішні історії поділитись?
Ой, смішні бувають, звісно. Ну, важко буває бігати. А у нас ще орієнтування на байдарках є. І в плавнях нашого Дніпра, Самари теж можна тренуватися. Це теж так натхнення таке веселе і цікаво. Парами бігаємо, <laughs> їздимо. І було один раз, діти маленькі стартували, і їм видали карти, але друк був поганий, і частина дистанції не було на карті. Ніхто не здогадався, але друк був такий от в одній дистанції, 14-15 років хлопчики.
І вони біжать, біжать, нема контрольних пунктів на карті. Що робити? Так вони здогадалися, взяли азимут і десь отак от на мацьки, і за картою взяли контрольний пункт і повернулися в карту. Отак от і стартували, і ніхто не зняв дистанцію, протестів не було. І пройшов так чемпіонат України. Так що таке теж буває.
А бувало таке, що блукали ви, от ви раз і заблудилися, ви не знаєте, <laughs> куди йти.
Діти такі. Да, в перший же день, коли я в 13 років мене вивезли в ліс, а у нас Лілія Ніколаївна, Віктор Іванович, Біба і Шевченка, вони завжди вивозили тільки нас, наш колектив, і їх багато, цілий автобус, 50 чоловік збирали. І вивезли в ліс, а я сама заблукала, я не можу зробити, що робити. Ну, якось нас вже мало ще навчали, тільки перші рази. Я плакала на дорозі, <laughs> стояла там на просіці і чекаю, хтось мене забере. А там Віктор Іванович, у нього такий гучний свист був, і він як засвистить, о, я <laughs> така довольна, що мене знайшли. Прибігла, і спочатку мені було дуже страшно, так все. Потім думаю, та ні, ну я ж можу, мене треба це.
Ви ж самостійна, ми ж пам'ятаємо.
Да, я самостійна. І так почалося тренування із ріку в рік, і так досягли.
Зараз ви от зазначаєте, що кожного року намагаєтесь вибратися на якісь змагання, але ж ми розуміємо, що це, ну, такі немалі гроші, і за цей час, скільки ви вже займаєтеся, я зараз намагаюся швиденько порахувати, це 52 роки, ви вже в цьому спорті не жалкуєте, а головніше, ваша родина, ваш чоловік не дорікають вам, що стільки грошей викинули оці ми ваші орієнтування та біганіну ту.
Так є. <laughs>
Може, на щось краще би витратили?
Ну, знаєте, коли я була молода, то у нас і студентську збірну оплачували, там було дуже гарне таке фінансування, і це дуже приваблювало. А потім ми вже самі заробляли. І діти ж теж їздять, їм фінансування є, ну, зараз трішки так складніше, але ми не жалкуємо, що ми вкладали ці гроші. Ми їх накоплювали, якісь там збереження були маленькі, допомагали хто як міг друг другу, і мама є, і всі такі друзі, ну і самі заробляли непогано. І так от вкладаємо, це ж здоров'я наше, це наше спілкування з дітьми, з людьми, з цікаві зустрічі, поїздки.
Не жалкуєте, що там сумку не купили якогось відомого бренду?
Ні, зовсім ні.
<laughs> Купували.
Купували, да.
Тобто є і сумка, є і змагання. Ну, це чудово.
Є, звісно, все чудово.
Мені подобається ваш підхід до життя.
<laughs> Да.
І цьогоріч Іспанія стала для вас справжнім тріумфом. 2 золоті медалі та срібло. Ну, це бурхливі овації, оплески вам. Дуже дякуємо за те, що ви так прославляєте нашу країну.
Да.
Як би ви описали ці змагання, що в них було для вас особливого?
Ну, самі змагання, чемпіонати світу, чому нам подобається? Вони збирають до 40 країн світу прихильників нашого виду спорту. І чоловіки, і жінки, починаючи, ну, це старшої вікової групи, починаючи з 35 років. І можна брати участь до 90-95 років. І є такі вікові групи. От, ну, у мене була така група 60, потім 65 років. І до 200 учасників тільки в моєї вікової групі учасниць. Ну, можете побачити їх. Ми 8 днів змагаємось, полуфінали, фінали, модельні старти. А потім на фіналі вже ж ти показуєш все, на що ти здатний. Ну, але ми спілкуємось англійською мовою, хто як може, хто німецькою, хтось там французький знає, хоч іспанський. І ми якось розуміємо, але орієнтування, воно і так зрозуміло, як і що в нас. І оце спілкування, воно завжди, і в Іспанії теж нам цікаво було 3000 учасників побачити, організація на самому вищому рівні, як чемпіонат світу. Побачити Барселону, побачити архітектуру, яка там вся в Іспанії, а море яке красиве. Ну, це не можна забути. Ну, але було і важко змагатися, бо 45-градусна жара, спека така, навіть в тіні. Ну, було важко, але там все подбали організатори. Була вода на дистанціях, можна було десь попити, десь <laughs> облитися. Так що, да, було, да.
Тобто якісь комфортні все ж створили умови для вас. І ви прийшли у старшу вікову групу, жінки 65, і водночас ви одразу показали такий рекордний результат. Тож, все ж таки, вік у спорті – це обмеження чи навпаки це якась перевага досвіду, витривалості, стійкості?
Ну, звісно, і перевага досвіду, і цього ж витривалості. А досвід такий, що ти вже менше хвилюєшся, ти вже знаєш, стільки вже було стартів, що тут <laughs> хвилюватися, ти все знаєш уже.
Ви просто знаєте, що ви краще.
Як і що, да. Даже там і гори, в яких ми не бігали. У нас завжди нова місцевість, куди б ми не поїхали, нові дистанції, нова там болота, зарості, все ми це вже проходили. І тому я була дуже спокійна. У нас дуже гарний колектив, наші українці, коли теж приїжджають, ми разом спілкуємося і разом живемо, там готуємо їжу, ходимо в кафе і спілкуємось. А зараз багато і живе за кордоном, але ми там всі зустрічаємося разом і переживаємо, що у нас зараз в країні твориться.
І от, до речі, з цього приводу ви єдина українка, яка здобула 3 нагороди. Ви це сприймаєте, ну, це ваше особисте досягнення, це ніхто не відніме, це так і є. А чи не сприймаєте ви і як якусь місію з тим, що ви представляєте Україну, що, по-перше, щоб ви не забували говорити про нашу країну, але й щоб ви бачили, що Україна – це країна сильних, талановитих?
Так, я дуже пишаюсь, що мені так вдалося гарно Виступити і отримати і дві золотих медалі. Це середня дистанція і довга. Ну, на середній дистанції я вже була чемпіонкою світу, а от на довгій вперше. І для мене це таке було <laughs> приємно дуже було. І коли на спринті була друга, там 10 секунд тільки я програла перші, але мені було не жалко, бо це моя подруга Аманда, вона із Швейцарії, і ми з нею спілкуємося, і пишемо листи друг другу. І я пишаюсь, що я приїхала з України, вони теж дуже переживають, запитують, як у нас там, що. Ну, а мені дуже приємно, що ми такі сильні, така нація, і є що показати, що ми такі от сміливі і можемо і тренуватися, і досягати таких високих результатів.
Навіть в таких умовах, як ми зараз живемо.
Да, в таких умовах. Ну да, це складно.
Пані Олено, наостанок, що ви порадите тим, хто вважає, що вже пізно починати, що якісь великі цілі – це справа молодих?
Ні. Я завжди кажу, що вік не має обмежень, бо можна починати і в 7 років, і в 8, і 10, і в 30. Як ти тільки перший раз бачиш орієнтування, ти можеш і в 90 років, навіть такі є. Ходити пішки, дивитися, що навкруги цікаво, освоїти компас і карту ніколи не пізно.
Яка наступна категорія після жінки 65?
70, 75 і так далі.
Тобто крок 5,
Через 5 років у нас оновлюються категорії. І так і на Україні.
щоб в кожній категорії у вас обов'язково було золото <laughs> у всіх чемпіонатах світу.
Я буду намагатися, і мені дуже приємно, що я от можу так даже спілкуватися із вами і розказати про наш такий чудовий вид спорту.
Я від щирого серця бажаю вам якомога більш довгого, цікавого, насиченого спортивного життя.
Дякую.
Звісно, міцного здоров'я, підтримки родини, команди, держави, всього світу, щоб все перед вами отак от устілалося таким вашим шляхом орієнтування, <laughs> щоб ви дуже швидко знаходили <laughs> оці опорні точки і приходили до мріяного фінішу, п'єдесталу і під гімн наш.
Дякую. Я дякую дуже от і державі, що є така програма «Пліч-опліч». В ній один із перших видів спорту – спортивне орієнтування. Він такий дуже важкий, але і корисний для наших майбутніх захисників. Вони теж орієнтування дуже, ну от мій брат, він теж був на війні і казав, що мені дуже знадобилося знання орієнтування, як користуватися компасом, як ці закладки робити, десь якось там наших виводити хлопців з в тил, щоб вони не попали в якусь спеку, там, небезпеку. І я вважаю, що вони всі повинні знати спортивне орієнтування. І у нас є базова школа, в яких ми тренуємо на Перемозі. Я дуже вдячна директору 66-ї школи, це Кузік Олександра Семенівна. Вона з такою підтримкою завжди до дітей. У нас майже 40-50 чоловік дітей тренуються завжди на тренуванні, коли ми приходимо. І вона каже, я за любий двіж, я хочу, щоб всі діти бігали, всі були здорові. І от завдяки такій от програмі, дякую, що таке є.
Дякуємо вам. Олена Рудакова, людина, яка сьогодні нам довела цій студії, що можна жити класно, насиченим життям, не зважати на цифри в паспорті і отримувати задоволення від того, що життя нам дає. І люди добрі, я дуже до всіх звертаюся. Давайте візьмемо це за приклад, не будемо дивитися, що там в паспорті, що відбувається за вікном, яка погода, що нам приготував той поганий сусід, та будемо самі налаштовуватися на краще, будемо створювати це життя, перетворювати те, що навколо є, у краще своє майбутнє, прямувати до цього майбутнє, разом рухатися до того класного майбутнього. Будьте всі здорові, зустрінемося всі тут, у цій студії, наступного ефіру. До побачення.